Двері музею були відчинені, світло увімкнене, але всередині, здавалося, нікого немає. Я зайшов усередину, сподіваючись знайти куратора, щоб дізнатися про історію острова та про його мешканців хоч щось, що кине світло на історію у того покинутого напіврозваленого будинку і можливе місцезнаходження його колишніх мешканців. Подумавши, що куратор ненадовго кудись вийшов, бо натовпи відвідувачів не ломилися у двері музею, я ввійшов до святилища, щоби згаяти час за розгляданням експонатів. Ті містилися у великих відкритих шафах, що стояли вздовж стіни там, де колись були лави для прихожан. Здебільшого невимовно нудні, про життя в традиційному рибацькому селі, про секрети тваринництва. Утім, один експонат вирізнявся спосеред інших. Він перебував в ошатній шафці на почесному місці в передній частині кімнати, де колись стояв вівтар. Шафка була відгороджена мотузкою, через яку я переступив, не завдаючи клопоту прочитати попереджувальну табличку. Шафка мала поліровані дерев'яні боки і плексигласовий верх, тому зазирнути у неї можна було лише згори. Коли ж я зазирнув туди, то мало не скрикнув з переляку і на якусь пронизану панікою мить подумав «Потвора!», бо несподівано і раптово зіштовхнувся лицем до лиця з почорнілим мерцем. Його усохле тіло мало моторошну схожість з істотами, які з'являлися в моїх кошмарах. Схожим був і колір плоті, немов підсмаженої, як шашлик на вогні. Та той жмур не ожив, не поранив назавжди мою свідомість, розбивши скло і вчепившись мені в шию. Тож моя паніка поступово вщухла. Це всього ж навсього експонат, хоча й надзвичайно моторошний. «Бачу, ви вже встигли познайомитися з нашим старим», – почувся позаду голос. Обернувшись, я побачив хранителя музею, який широкими кроками йшов у моєму напрямку. «Ви добре впоралися з початковим шоком. Я не раз бачив, як дорослі люди падали біля тієї шафки непритомні». Хранитель вишкірився і потиснув мені руку. «Мартін Педжет, не впевнений, що запам'ятав ваше ім'я, коли ми бачилися вчора вранці». «Джейкоб Портман», – сказав я. «А це хто? Найзнаменитіша в Уельсі жертва вбивства?» «Ха-ха, може й так, хоча я ніколи не думав про нього як про знамениту жертву убивства. Це найстарший мешканець нашого острова, більш відомий в археологічних колах як Кернгольмський чоловік, хоча для нас він просто старий. Якщо точно, то йому понад 2700 років, хоча на момент смерті йому було лишень 17. Тож насправді це доволі молодий старий.
2700? Спитав я, зиркнувши на лице померлого хлопця, чиї риси збереглися напрочуд добре. Але ж він має такий вигляд, наче... Так буває тоді, коли найкращі роки твого життя проходять у середовищі, де немає кисню й бактерій, наприклад, на дні нашого болота. Те болото, наче джерело молодості, звісно, за тієї неодмінної умови, що ви вже встигли померти. Так он де ви його знайшли, у болоті. Хранитель розсміявся. Та ні, то не я його знайшов. Його знайшли копачі торфу. Вони рили ями біля кам'яного кургану ще в 70-х роках. Хлопець мав такий свіжий вигляд, що ті копачі подумали, а чи не гуляє десь у Кернгольмі вбивця на свободі. Але потім приїхали поліцаї і виявили, що лук, який мав той хлопець у руці, належав до кам'яної доби, а таких петель з людського волосся, яку померлий мав на своїй шиї, вже давно не виготовляють. Я аж здригнувся. Щось типу людської пожертви, еге ж? Саме так, його вбили комбінованим способом. Задушили, утопили, випотрошили нутрощі і завдали смертельного удару по голові. Схоже на багатократно гарантоване вбивство, чи не так? Гадаю, що так. Мартін розреготався. Він гадає. Гаразд, не сумніваюся, що це так. Безсумнівно так. Але для нас, людей сучасних, найдивовижніше ось що. Скоріш за все, цей хлопець пішов на смерть добровільно. І навіть з радістю. Його одноплемінники вірили, що у ті болота, і наше болото, зокрема, є входами до світу богів, і тому є найзручнішим місцем, де можна зробити їм найцінніший подарунок – самого себе. Це ж божевілля. Може й так, хоча, на мою думку, нині ми вбиваємо себе всілякими способами, які людям майбутнього видадуться божевільними. Стосовно ж дверей до іншого світу, то болото не такий вже й поганий варіант. Не суцільна вода й не суцільна земля, таке собі підвішене місце, і не тут, і не там. Мартін схилився над шафою, вдивляючись у тіло. Красень та й годі. Я знову зиркнув на мерця, якого задушили, випатрали й утопили, однак при цьому якимось чином обезсмертили. Не думаю. Мартін випростувався, трохи помовчав, а потім заговорив величаво. Ідіть но всі сюди й погляньте на цього чорного, мов дьоготь чоловіка. Ось лежить він, моторошний та чорний, з юним обличчям кольору сажі, його змарнілі руки, мов вугільні жили, ноги, мов цурпалки усохлої лози. Він скинув догори руки і, немов манірний актор провінційного театру, ходив довкола шафи й примовляв.
Йдіть но всі сюди й погляньте на його жорстокі рани, криві та звивісті порізи, то лінії ножа, кістки та череп геть розтрощені камінням, мотузка й досі впивається йому в горло. Тиранній плід, що зрізали і кинули у яму, шукач небес, старий, залишений навік у юності своїй. І як же мені не любити тебе? Мартін театрально вклонився, а я зааплодував. Клас, ви самі це написали? Каюся, сам, відповів хранитель з винуватою усмішкою. Я бавлюся час від часу віршами, але це просто хобі. У всякому разі, дякую, що вислухали мене і оцінили. Що ж робить тут, на Кернгольмі, цей дивний чоловік із даром промовця, у напрасованих штанях та зі своїми недосконалими віршами, подумалося мені. Він більше схожий на директора банку, а не на людину, яка живе на вітряному острові з одним єдиним телефоном та без жодної брукованої дороги. Знаєте, я б з радістю продемонстрував вам решту моєї колекції, сказав він, супроводжуючи мене до дверей. Але я боюся, що вже час зачиняти музей. Але якщо ви бажаєте прийти завтра, то... Взагалі-то я прийшов, бо сподівався, що ви можете дещо знати, сказав я, зупиняючи його на півслові і не даючи можливості випхати мене з музею. Стосовно того будинку, про який я питав учора, я ходив на нього подивитися. Отакої, вигукнув хранитель. А мені здалося, що я відлякнув вас від нього. І як ся має наш особняк з привидами? Іще не розвалився? Я запевнив його, що ні, а тоді перейшов до суті. Оті люди, що в ньому мешкали, ви не в курсі, що з ними сталося? Вони померли, це було давно. Я здивувався, хоча, напевне, і не мав би дивуватися. Пані Сапсан була стара, а старі люди помирають. Та я не збирався кидати свій пошук. Мене цікавить будь-хто, хто там колись мешкав, а не лише директриса. Усі вони померли, повторив хранитель. З часів війни там ніхто не жив. Я не відразу усвідомив почуте. Що ви хочете сказати? Якої війни? Коли тут кажуть «війна», мій хлопчику, то йдеться лише про одну війну, про Другу світову. Якщо я не помиляюся, ті люди з будинку загинули під час німецького авіаційного нальоту. Цього не може бути. Може, ствердно кинув хранитель. У той час на дальньому кінці острова, за лісом біля того будинку, розміщувалася протиповітряна батарея, і це робило Кернгольм потенційним і легітимним об'єктом військового нападу. Втім, легітимний чи нелегітимний, німців це мало турбувало. Та як би там не було, одна з бомб відхилилася від цілі і...
Хранитель скрушно похитав головою. Людям в тому будинку дуже не пощастило. Цього не може бути, повторив я, хоча вже з дещицею сумніву.
Може, сядеш, а я тобі чаю приготую? Спитав Мартін. Ти чимось ошелешений.
Та трохи в голові запаморочилося. Він відвів мене до свого кабінету, посадовив у крісло, а сам пішов робити чай. Я спробував зібрати думки докупи. Будинок розбомбили під час війни. Ось пояснення, чому в кімнатах повибивані стіни. Але як бути з листом від пані Сапсан із поштовою маркою Кернгольму, надісланим 15 років тому? Повернувся Мартін і дав мені велику чашку з чаєм.
Я хлюпнув сюди трохи пендеріну,
пояснив він.
Такий собі таємний фірмовий рецепт. Враз поставить тебе на ноги.
Я подякував і відсюрбнув добрячий ковток, занадто пізно здогадавшись, що отим таємним інгредієнтом було якісне міцне віскі. Моїм стравоходом наче потік напалму прокотився. А й справді, це дещо тонізує, визнав я, відчуваючи, як моє обличчя поволі розпашіло. Мартін нахмурився.
Мабуть, треба батька твого покликати.
Та ні, все нормально, все гаразд. Краще розкажіть мені про той авіаналіт, я буду дуже вдячний. Мартін вмостився у крісло напроти мене.
Дивно, ти ж казав, що твій дідо жив тут під час війни. Невже він тобі не розповідав про те бомбування?
Мені теж дивно, сказав я. Можливо, це сталося після того, як він покинув острів. Наліт був на початку війни чи наприкінці?
Мушу з соромом визнати, що не знаю. Але якщо тобі так кортить дізнатися, то я можу тебе познайомити з тим, хто в курсі, з моїм дядьком Оггі. Йому 83, він прожив тут усе життя і досі має розум гострий, як ніж.
Мартін поглянув на годинника.
Якщо ми застанемо його до початку телесеріалу, то певен, він з радістю розповість тобі все, що ти захочеш.